Морозильна шафа BRILLIS BL4-R290 ідеально підходить для всіх типів кухонь в кафе, барах, піцеріях. Завдяки своїм компактним розмірам 60 на 60 см та висотою 185 см вона без проблем стане навіть в обмеженому просторі закладів, що займаються вуличною торгівлею. Корпус має міцну конструкцію, зовні та зсередини виготовлений із високоякісної харчової нержавійки. Загальний об'єм 400 літрів. В комплекті три металеві полиці з полімерним покриттям. Розмір полиці 48 на 46 см. Система охолодження динамічна, тобто продукти заморожуватимуться швидко та рівномірно, а завдяки автоматичній системі розморожування вам не потрібно буде це робити вручну. Морозилка має температурний режим від мінус 10 до мінус 18 градусів Цельсія. За допомогою цифрового терморегулятора ви можете зручно регулювати та контролювати температуру всередині. Двері мають зручну ручку, що не виступає ззовні, а гумові магнітні ущільнювачі можна легко зняти, щоб почистити, а потім швидко помістити назад. Спеціальна система дверних петель забезпечує автоматичне закриття дверей. Двері обладнано замком. За потреби можна перестановити в інший бік. Морозильну шафу обладнано міцними високими ніжками, завдяки чому її можна зручно відрегулювати на підлозі, а також легко прибрати під нею. Гарантія на холодильне обладнання BRILLIS складає 2 роки, тому ви можете бути впевнені в його якості та довговічності.